Доброго дня, шановні брати і сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наша п'ятихвилинка здоров'я на продовження тої теми, що ми почали минулого разу. Давайте почнемо. У Псалмі 38, 22 вірш говориться: «Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». І ми сьогодні розглянемо, як ми можемо допомогти один одному або собі в разі нападу стенокардії. Минулого разу ми вже говорили про стенокардію, що це біль, який виникає за грудиною, він може віддавати в ліву руку, в ліву щелепу. Він може мати також безбольову форму, ця стенокардія, вона може проявлятися у вигляді задишки. І на це теж треба обов'язково звертати увагу. Людина відчуває слабкість, можливо, якийсь страх, дезорієнтацію навіть може відчувати. Будь ласка, обов'язково звертайте на це увагу. Якщо у вас розвивається такий напад цієї грудної жаби, так званої, вам обов'язково потрібно сісти або прилягти, зайняти зручну позу і уникати будь-якої фізичної активності. Спочатку можна підкласти під язик собі препарати валідолу, це або капсулу препарату Корвалмент, це ліки, які містять ментол, олію м'яти перцевої. Завдяки його дії серцеві артерії трохи розширюються і кровообіг у серці посилюється. Сильніші препарати – це нітрати, це такі препарати, як нітрогліцерин, його теж під язик можна підкласти, і аерозоль ізокет. Після прийому цих препаратів, цих ліків, знижується артеріальний тиск. В деяких людей навіть може виникнути головний біль, оскільки вони розширюють вени, що веде до застою крові і підвищення внутрічерепного тиску. Обов'язково зауважую на те, що медичні препарати має призначувати лікар. Самостійний прийом можливий тільки якщо вже терміново це потрібно приймати і якомога швидше потрібно все ж таки викликати швидку. При цьому також обов'язково спитайте хворого, чи нема в нього алергії на ці ліки. Слід пам'ятати, що больовий напад, який триває понад 15 хвилин, вимагає термінового втручання лікаря, оскільки може призвести до інфаркту міокарда. Були такі випадки, коли люди не звертали на це уваги, і навіть приїжджаючи в лікарню, казали, я сам там підіймусь на другий чи третій поверх, і потім вони мали дуже негарні наслідки в вигляді інфаркту міокарду. Тому Будь ласка, бережіть себе і не геройствуйте в цей момент, тому що цей біль може призвести до інфаркту серцевого м'яза. Біль у серці може бути викликаний не тільки стенокардією, а й іншими захворюваннями. Також він може виникати і при неврозі, і при остеохондрозі грудного відділу хребта. Однак у цих випадках біль частіше локалізується у ділянці серця, фізичне навантаження не посилює його, а нерідко навіть зменшує. Я вже раніше казала, що існує і безболісна форма стенокардії. У цій ситуації людина, яка страждає на порушений кровообіг серцевого м'яза, може нічого не відчувати. Ні значне фізичне навантаження, ні сильне емоційне переживання не викликають жодних скарг. Така форма частіше виникає у людей, хворих на цукровий діабет. Також частіше на це страдають жінки і літні люди. Небезпека полягає в тому, що такий хворий, не відчуваючи ніяких симптомів, може пропустити навіть і в нього може розвинутись інфаркт міокарду чи раптова зупинка серця. Діагностувати ішемію серцевого м'яза можна лише за допомогою такої діагностики, як електрокардіограма. Вона показова після фізичного навантаження. Проводять велоергометричний тест. Це такий тест, коли досліджуваного сідає на велотренажер і під нагрузкою йому теж вставлять електроди, роблять електрокардіограму. Якщо людина з якоїсь причини не може робити такі вправи, то тоді вводять препарати, які мають таку саму дію, і теж проводять це дослідження. Якщо у людини понад 40 років є надмірна вага, підвищений рівень холестерину, цукровий діабет, гіпертонія, звичка курити, часті психоемоційні стреси, тоді їй особливо рекомендовано проведення цього тесту. У разі виявлення ішемії серця таким хворим краще зробити також і коронарографію. Це дослідження прохідності серцевих артерій шляхом введення контрастної речовини в судини для подальших знімків серця та подальших знімків серця. Це допоможе виявити ступень звуження артерій і визначити тактику лікування, чи потрібно тут же робити операцію. Якоюсь мірою безсимптомна ішемія серця не небезпечніша, ніж звичайна, коли людина має скаргу. Але адже в першому випадку людина не підозрює про небезпеку, яка їй загрожує. В духовному житті людини також відбувається щось схоже. Багато людей не усвідомлюють небезпеки втратити спасіння, тому що не відчувають потреби в зціленні їхніх духовних сердець нашим лікарем Ісусом Христом. Писання ставить правильний діагноз кожній людині. В Римлянах 3 глава, 23 вірш говориться: «Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави». І відразу пропонує рецепт зцілення. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. 1 Івана, 1 глава, 9 вірш. В Івана 3 глава, 16 вірші говориться: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Амінь. Бережіть себе, Божих благословінь всім.